Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні у нас з вами урок математики, де ми повторимо геометричні фігури, порівняємо їх. Потім у нас повторення знаків більше, менше дорівнюється і графічний диктант, тобто орієнтування у просторі ліворуч, праворуч, вгору, вниз. Так, порівнюємо з вами геометричні фігури. Що це за фігура? Згадуємо, це прямокутник. У прямокутника є чотири сторони і чотири кути. Що це за фігура? Це квадрат. У квадрата чотири сторони і чотири кути, так як і в прямокутника. Але в чому їх різниця? У чому їх різниця? У квадрата всі сторони однакові, у прямокутника вони різні. Праворуч в мене знаходиться яка, е, яка геометрична фігура? Праворуч і ліворуч. Праворуч в мене знаходиться квадрат, ліворуч в мене знаходиться прямокутник. Що це за геометрична фігура? Правильно, трикутник. Скільки у трикутника сторін? Одна, дві, три. Три сторони у трикутника, у квадрата і прямокутника по чотири. Скільки в трикутника кутів? Один, два, три. Три кути. А квадрата і прямокутника по чотири кути. Де я поставила трикутник? Прямокутник в мене ліворуч, квадрат праворуч, трикутник вгорі. Що це за геометрична фігура? Це круг. У круга є кути? Нема. У круга є сторони? Нема. Де я поставила круг? Внизу.
Прямокутник в мене ліворуч, квадрат праворуч, круг внизу, трикутник вгорі. Тепер повторимо знаки більше, менше, дорівнюється. Подивіться уважно. В мене знак крокодильчик, як ми кажемо, ось цей, повернув ротика в цей бік, цей у цей бік. Знак дорівнюється, це коли предметів у нас однаково. Давайте подивимося, що в нас зображено на картинці, і поставимо наші крокодильчики або знак дорівнюється. Подивіться уважно. Ну, у мене чорно-білий ксерокс, і трошки вже, бачите, закінчується картридж, ну нічого, можна працювати. Тут в мене скільки ялинок? Три. Три ялинки. Три ялинки. Це кактуси, кому не видно. Скільки тут кактусів? Теж три. Який знак ми тут поставимо? Три ялинки, три кактуси. То який знак тут? В нас що? Однаково предметів. Що тут, що тут. Три ялинки, три кактуси. Тому ми ставимо знак дорівнюється. Дивимось далі. Тут у мене три перчики. Один, два, три. Пишемо три. Тут у мене лимони. Скільки лимонів в мене зображено? Один, два, три, чотири. Пишемо чотири. Тут три, тут чотири. Що більше, три чи чотири? Куди ми розвернемо свого крокодильчика? На що він відкриє свій ротик? Правильно, на чотири лимончики, бо їх більше. Дивимось далі. Свічки. Скільки тут свічок? Одна, дві. Пишемо два. Тут скільки, давайте порахуємо? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
А зараз уважно подивіться. Ліворуч в мене дві свічки. Праворуч в мене шість свічок. Де в мене свічок більше? Праворуч чи ліворуч? Правильно, праворуч в мене свічок більше. Тому крокодильчик розверне свого ротика куди? Праворуч. Далі в мене такий малюнок. Зліва в мене намальовані два м'ячики. Два. Праворуч в мене намальовані дві бутилочки, я так зрозуміла, з шампунем. Дві. Теж два. Який знак ми тут поставимо? Що в нас? Тут два і тут два. Тобто в нас однаково. Ставимо знак дорівнюється. А зараз ми з вами напишемо графічний диктант. Будь ласка, уважно. Слухайте те, що я вам буду казати. І так, почнемо. Ставимо крапочку у зошиті. Бачите? Починаємо. Одна клітинка праворуч. Праворуч – це цей бік. Одна клітинка праворуч. Ось, є. Одна клітинка вниз. Провели. Є. Одна праворуч. Є. Дві вниз. Один, два. Так. Одна ліворуч. Де в нас ліворуч? З цього боку. Одна ліворуч. Так. Одна вниз. Є. Три клітинки праворуч. Праворуч – це в цей бік. Три клітинки. Один, два, три. Далі написали три, три клітинки. Одна клітинка вгору. Ось є вона. Одна клітинка праворуч, це в цей бік. Дві вниз.
Зробили. Три клітинки ліворуч. Це в цей бік. Ліворуч. Ось у нас ліва рука ліворуч. Три клітинки ліворуч. Є. Дві вниз. Одна, дві. Я почекаю. Я почекаю. У нас було три ліворуч і дві вниз. Далі одна праворуч. Написали? Одна праворуч. Це цей бік, де ми пишемо, ну, хтось пише ліво, цей бік праворуч. Тепер одна вниз, одна праворуч, дві вниз. Відраховуємо дві клітинки. Одна, дві, дві вниз. Одна праворуч, одна вниз. Три ліворуч. Відраховуємо три клітинки в цей бік. Три клітинки. Почали. Один, два, три. Три клітинки ліворуч. Одна вниз. Одна праворуч. Це в цей бік. Одна вниз. Дві ліворуч. Сюди. Дві ліворуч. Так. Дві вгору. Одна, дві, дві вгору. Одна ліворуч. Так. Дві вниз. Відраховуємо звідси дві вниз. Один, два. Далі дві ліворуч. Ось.
Один, два. Одна вгору. Є. Одна праворуч. Є. Одна вгору. Зробили. Тепер три клітинки ліворуч у цей бік. Три клітинки. Відраховуємо. Один, два, три. Далі я почекаю. Одна клітинка вгору. Зробили. Одна праворуч. Це в цей бік. Праворуч, ось я показую. Праворуч. Ось так. Дві клітинки вгору. Одна, дві. Одна ліворуч. Ой, праворуч, вибачте. Праворуч. Зробили. Одна праворуч. Зробили всі? Одна вгору. Є. Одна праворуч. Вже всі запам'ятали, де праворуч, де ліворуч? Я впевнена, що ви запам'ятали. Одна праворуч в цей бік. Дві клітинки вгору. Одна, дві. Зробили? Дві клітинки ліворуч в цей бік. Продовжуємо нашу лінію. Дві клітинки ліворуч. Ось так. Далі. Одна клітинка вниз. Зробили. Одна ліворуч. Дві клітинки вгору. Відраховуємо дві клітинки. Один, два. Чотири клітинки праворуч. Цей бік. Чотири клітинки. Відраховуємо. Одна, дві, три, чотири. Чотири клітинки праворуч. Я чекаю.
<clears throat> Одна клітинка вгору. Є. Одна ліворуч. Ось так. Цей бік ліворуч. Дві клітинки вгору. Так. Зробили. Одна праворуч. Є. Одна вгору. І ми закінчили, повернулися до тої крапки, з якої ми почали. Що в нас вийшло? У нас вийшла лялька. Малюємо очі. Ось так. Носик і ротик. Спідничку можна намалювати, бачите? Черевички. Ось так. Ось така в нас лялька. Пофантазуйте, якось прикрасьте її. На цьому все. Я впевнена, що ви вправилися з кожним завданням. Жду ваші роботи в себе в Вайбері. Всім гарного дня, міцного здоров'я і мирного неба!